Полтавщина – величний край природних багатств, родючих чорноземів та працьовитих людей. Саме тут знаходиться одне з найбільших виробництв ковбасних виробів та м'ясної продукції в Україні – компанія «Глобино».
Нашій компанії двадцять п'ять років. Почали ми свою історію в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Ми займаємо одні з провідних позицій серед м'ясопереробних компаній в Україні. Підприємство включає в себе забійний цех, холодильник для зберігання продукції на три тисячі тонн, цех обвалювання, цех напівфабрикатів, ковбасний цех, делікатесний цех і експедицію, звідки наша продукція від'їжджає до всіх наших споживачів та партнерів.
Основна наша задача – виготовлення смачного продукту з використанням найякіснішої сировини, який подобається споживачу та відповідає всім вимогам та стандартам. Ми разом з командою розробляємо унікальні авторські рецептури для створення нових продуктів. Постійно моніторимо світові тренди, невпинно працюємо над якістю, а на виробництві застосовуємо найсучасніше новітнє обладнання.
На підприємстві є власна атестована лабораторія, яка здійснює контроль готової продукції, а також вхідний контроль всіх інгредієнтів та сировини. Головна наша мета – забезпечити лише якісну готову продукцію для споживача, яка відповідає всім вимогам та стандартам.
Я, як комерційний директор, з нашою великою командою забезпечую продаж продуктів у кожну точку України. Ми маємо двадцять вісім філіалів, тому наш широкий асортимент товарів представлений як у великих мережах, так і в роздрібних торгових точках України. Активно розвиваємо експортний напрямок. Нашу продукцію вже можна придбати у таких країнах, як Грузія, Азербайджан, Узбекистан, Казахстан, Молдова та Фінляндія. Та вже незабаром чекайте у Італії та Іспанії.
Маркетинг – це не лише цифри та стратегія, кольорові етикетки чи вражаюча реклама. Визначення індивідуальних потреб кожного клієнта – це наш основний пріоритет. Також в компанії «Глобино» ми велику увагу приділяємо інноваціям, бо саме вони допомагають нам завжди бути в топі та кожного разу по-новому привертати до себе увагу.
І робимо ми все це для того, аби ви та ваші близькі могли смакувати найкращі м'ясні продукти нашої країни. «Глобино». Ми завжди поруч.